Всім привіт, друзі! З вами Сармат, ласкаво прошу на мій канал. І сьогодні на моєму каналі буде прям з пилу з жару огляд новісіньких кітів для The Sims 4. Чому я дуже швидко з вами розмовляю? Тому що в мене, чесно, дуже мало часу, і я хочу дуже швидесенько з вами поздоровкатись і продовжити вже в нормальному темпі. Поїхали. Як завжди, коли ми запускаємо гру після встановлення якогось нового контенту, нас зустрічає екран з коротким описом того, що в цьому наборі безпосередньо буде. Отже, набір відродження гранжу. Справа в формі. Незалежно від того, чи був цей одяг знайдений, чи переданий у спадок, ці вільні силуети та вицвілі джинси тепер належать вам, щоб створювати новий образ для кожного кадру. Обирай не ідеальне, випробуй очікування з гардеробом, який про експерименти без зусиль та впевнено сідає на будь-яку фігуру. І другий набір. Набір «Книжковий закуток». Відпочинок читача. Розташуйте книжкові полиці та декор так, щоб вони відповідали стилю вашого сіма. Будь то освітлене віконце чи затишне сховище в кутку. Комфортно та затишно. Пориньте в світ цікавої книги та м'який диван. У цьому комплекті є розкішне сидіння з м'якими розслабляючими акцентами, які допоможуть вашому сіму відпочити. Ну що, друзі, ми з вами нарешті опинились в касі, і на цей раз мені допоможуть оглядати нові речі з нового набору Гранж Белла і Гранж Мортімер. Я дуже сподіваюся, що це не крінж Белла і крінж Мортімер. <laughs> Тому давайте будемо дивитись, що новенького в нас з'явилось. Що ж, давайте ми почнемо одразу з обличчя. Ніяких нових зачісок в нас не з'явилось. Але, наскільки я пам'ятаю, в нас з'явилась нова шапочка. Така досить прикольна шапка. Мені дуже подобається те, що вона з такими нашивками, і вона трошки вже така порепана, і в неї досить класна текстура, і вона досить прикольно виглядає. Знову починаються огляди, починається багато слова прикольно. Ну, тому що якщо дійсно набір виглядає якісно, то чом би його і не назвати прикольним. Ось така сережка, подивіться, у формі ключа. Мені дуже подобається, що є така бензинова перефарбовка. Це виглядає дуже класно, подивіться, як ще така зелена. Мені подобається кількість перефарбовок, яка з'явилась в цьому наборі. Також, дивіться, Який в нас крутий ланцюг. Подивіться просто. Також є ось такий бензиновий колір. Це класно. Це дуже-дуже класно. Мейкапу в нас ніякого нема, але мені дуже подобаються дійсно аксесуари, які в нас з'явились в цьому наборі. Давайте будемо дивитись на речі. Також зараз я швидесенько перемкнусь на кіти, і ми з вами подивимось, що все-таки нового з'явилось в нас із цим гранж-набором. До речі, я так подивлюсь, що досить багато різних цікавих предметів. Мені подобаються принти, мені подобається те, що є і однотонні варіанти, і різнокольорові, і з принтом, і з порепаним принтом, і зі звичайним принтом. Тобто, дійсно, цих варіантів прям дуже багато. Якщо, наприклад, ось ці футболки в нас є, ну, подібні, принаймні, в нас є, але все одно вони відрізняються, вони трошки такі, начебто розтягнуті. Вони більш деталізовані в плані текстури. Ось подивіться на цей худак. Це просто неймовірно. І дуже, знову ж таки, класно те, що дуже багато перефарбовок. Там вам варіант з пописаним цим, з пописаним ручкою одягом. Там у вас просто з принтом. Тут подивіться, який типу застарілий принт. Вже такий, який вже стерся. Видно, що це річ дуже стара, що вона вже така розтягнута. Ну, блін. Знаєте, ось щодо цього кіта я можу сказати тільки одне, що розробники дійсно постарались. От, блін, яка крута. Це просто неймовірно. Ну, от чесно, в мене просто іноді перекриває подих, і я просто не знаю навіть, що я можу сказати з цього приводу. Подивіться на цю сорочку. Подивіться на ці кольори. Тут Круела Девіль зайшла в чат. Тут така клітинка, тут інша клітинка, тут знову щось пописано, тут знову там, блін, і кольори такі класні. Просто дуже круті кольори. Ось цю кофтинку-сіточку я, до речі, пригледів ще на скріншотах, і мені було дуже цікаво подивитись, як воно насправді виглядає. А виглядає воно реально суперово.
І начебто є якась текстура в ньому, тобто воно об'ємне. Тобто на цю сітку ви витратили час і зробили її об'ємною, ну це просто бімба якась. Ось це теж мені дуже подобається. Хоча, якщо чесно, він прям дуже сильно, на мій погляд, поплюжить фігуру. Тобто в нас Бела, вона прям така дуже тендітна, але при цьому, бачите, ось спинка тут трошки така дивна і живіт досить дивний. Хоча, ну, знову ж таки, це оверсайз, але, ну, в мене є питаннячко трошки до ось цього варіанту. Тому що худі, мені здалося, що прям дуже класно сидить. Тобто, ну, не знаю, на мій погляд, принаймні, виглядає він більш так реалістично. Але ось ця куртка, вона якась дивна. Футболка мені також дуже подобається. Прям класно. До речі, в нас з'явилось ще нове татуювання, і не одне. Давайте одразу, поки я не забув, ми перейдемо в татуювання і подивимось, що в нас з'явилось нового. В нас з'явилось таке татуювання з написом. Подивіться. Просто. Як класно. Мені дійсно не вистачало таких татуювань з написами, мені хотілося чогось подібного, але, на жаль, в нас реально таких татуювань не було. Ось таке, ну це я називаю таке, знаєте, типу наївне татуювання. Там якийсь якір, там вона відсиділа строк, щось там в неї назавжди, серця, котики і написи. Ну, тобто, якось дуже-дуже дивно воно виглядає, але принаймні воно є. Тобто, знову ж таки, в нас з'являється потроху якась варіативність. Давайте подивимось на нижню частину одягу. Також треба обрати зараз кіти. Кіти. І подивимось, що в нас є. А є в нас тут насправді не так вже і багато. В нас є різні штанці і різні шорти. А, ні, до речі, нормально. Дивіться, які класні шорти. Знову ж таки, з різними написами. Без написів. Тобто видно, що начебто це порізані джинси. І це виглядає прям дуже кльово. Блін, це знову було шумно. Ці штанці мені також подобаються, але, подивіться, ремінь не об'ємний. Тут немає об'єму.
Хоча є об'єкти, над якими вони прям дуже круто попрацювали. Якщо навіть на цій кофтинці з сіточкою видно те, що вона об'ємна. Хоча мені здається, що якраз таки з цією кофтиною можна було трошки профілонити. Але при цьому вони все одно зробили її трохи об'ємною. Ось ці штанці а-ля піжамні. І, до речі, знаєте, що я тільки що помітив? Тут мотузочки не вистачає. Тобто є, типу, дюрочки під мотузки, а мотузок нема. І ось такі шорти. До речі, дуже багато об'єктів повторюється, що у жінок, що й в чоловіків. Є, звісно, якісь ексклюзивні для жінок, але для чоловіків ексклюзивних речей ніяких немає. Давайте подивимося, що в нас з'явилось в повний зріст. А в повний зріст в нас з'явилось он що. Ось таке плаття із рюкзаком. Це просто моя любов, подивіться на цей рюкзак. І знаєте, знову ж таки, в мене питання до розробників. Подивіться на реалізацію. Тут є об'єм у всього, а у штанів цього об'єму немає. Тобто таке враження, що навіть над цим набором працювали різні команди. Одна команда, яка така, типу, ми зробимо це все з об'ємами, а інша команда, яка, а ми заб'ємо на це все хрін. Давайте ще подивимось на аксесуари, які в нас з'явились. Тому що аксесуари в нас також є, їх небагато, але вони є. В нас з'явилась ось така резинка для волосся. І, знаєте, мені б хотілося побачити, наприклад, якусь зачіску із такою резинкою. Мені здається, що це було б досить актуально і правильно, але, на жаль, чомусь нам такого не дали. Ось цей манікюр – це просто окрема річ. Зверніть увагу, він порепаний. Ви розумієте? Блін, цей манікюр порепаний. І за це, чесно, в мене окремий респект до команди. Чому якісь речі вони можуть зробити з такою любов'ю до деталей, а інші речі, вони, ну, просто, знаєте, якось до них ставляться, типу, ну і пофігу, є і є, хай воно так і буде. Ще що в нас є? Більше начебто тут в аксесуарах в нас нічого немає. Ще раз натисну на аксесуари. Ні, в нас з'явились ще ось такі типу легінси. Блін. Подивіться на це.
Знову ж таки, вони трошки рвані, самопальні, трошки з написами, трошки без. Ось це класно. І в нас є ще кросівки. Кросівки, точніше кеди. Ось такі, подивіться, кеди в нас є. І мені також подобається те, що досить варіативні розфарбовки тут є. Це прям доставляє, знаєте. Там і з написами, і не з написами, і з кроликами, і з хрестиками, і ще з чимось. І тут прям, знаєте, знову ж таки, з взуттям вони пофарбували, вони попрацювали досить класно. Видно, що була якась, знаєте, любов до деталей в них зроблена. Давайте перейдемо до чоловіків і подивимось, що новенького з'явилось в нас для чоловіків. До речі, я забув показати вам окуляри, які ще з'явилися цим набором, але вони як і в чоловіків, так і в жінок однакові абсолютно. Така сама шапка, абсолютно однакова, абсолютно з такими самими кольорами. Тобто навіть кольори не відрізняються, що досить дивно. Ось ці окуляри мені нагадали окуляри з The Sims 2. І це прям такий дуже класний throwback, як то кажуть. І мені вони дійсно подобаються. Це такі самі натуральні двотисячні, якщо так подивитись на це все. Знову ж таки, в нас є таке саме намисто, як і там, більше нічого нового, така ж сережка, все таке саме. Давайте подивимось одяг. Одяг, я заздалегідь вам вже скажу, що одяг весь повторюється. Для чоловіків немає нічого ексклюзивного, скажімо прямо. Але ось ця сорочка, вона сидить на чоловіках набагато краще, ніж на жінках. І ось ця куртка начебто теж сидить трошечки краще. Хоча ось тут вона, знаєте, таке надуте. Не знаю, чому, з чим пов'язано, що воно так. Але дійсно, деякі речі, які є навіть в жінок, вони все одно на чоловіках сидять більш круто. І тут так само ми можемо побачити, що в нас є ось такі штанці, є такі шорти і ще одні такі штанці. Тобто нічого нового. В одязі в повний зріст в нас нічого нема. На жаль. На жаль, нічого нема. В аксесуарах все те саме.
Тут, скоріш за все, просто якби я натиснув на легінси, було б те саме. Перевіримо татуювання, можливо, є якесь ексклюзивне татуювання для чоловіків. Хто зна, але ні. Ексклюзивного татуювання для чоловіків немає. Якось так, такий кас. Але насправді в мене враження дуже хороші від цього набору. Він дійсно класно пророблений, він дійсно крутий. І є прям якісь об'єкти, в які я просто закохався, я скажу чесно. Тому, блін, я можу з гордістю сказати, що цей набір вартує своїх грошей і рекомендував би абсолютно всім купити цей набір. Це прям, знаєте, знахідка, на мій погляд. Якщо ви любите трошечки такої трешатіни, бомжатіни, якогось такого стилю, то цей набір для вас. Особливо, якщо ви не є любителем кастомного контенту, то тут просто для вас всі двері відкриті. 150 гривень в Steam, в Origin купуєте, чи там EA App, як його там. І ви купуєте і насолоджуєтесь офіційним контентом від Maxis. І це дійсно такий контент, який вартувало би придбати. Це дуже круто. Ну що ж, тепер давайте перейдемо до режиму будівництва і подивимось на наш книжковий кіт. Одразу що нового? Нове покриття стін, дерев'яні такі панелі, досить такий, знаєте, нейтральний варіант насправді. Мені подобаються ці дерев'яні панелі. Щось подібне в нас є, але стики цих панелей трошки різні. Здається, щось таке саме було в нас в наборі про ресторан. І на цьому, прям в режимі будівництва в нас більше нічого немає. Давайте подивимось на режим покупки. Знаєте, якщо чесно, навіть подивившись на ці всі об'єкти, які ви зараз бачите на своїх екранах, може здатись, що об'єктів якось дійсно мало. І це правда. Ось таке прикольне в нас крісло. Крісло мені реально подобається. Зараз я покажу вам одразу перефарбовки. Досить різні текстури. І це виглядає досить цікаво. Ось такий диван також класний, тому що є різні подушки, знову ж таки, різні текстури. І до цього в мене ніяких питань немає. Також такий диван. Диван, до речі, можна там комбінувати з різними полицями. Я бачив там варіанти, типу, коли ставили той диван десь під вікном. Також непогано, але, ну, блін, такий диван в нас теж більш-менш є. Такий столик з книжками.
Блін, ну знову ж таки, я не розумію, чи варто мені прям дуже сильно це коментувати, тому що, якщо чесно, ну таке, трошечки сумненьке. Декоративна така штучка, досить непогана. Кофейний столик, кавовий столик з книжками, щось подібне, знову ж таки, по-моєму, в нас вже є. Мені подобається ось цей об'єкт, він досить класний, з горщичком, з такою кліттю і з книжками. Ось такий об'єкт мені також подобається. Там такі, знаєте, типу різні кружечки і книжечка, і різні текстури цієї штучки, на якому воно стоїть. Стос із книгами, як бачите, він насправді менше, але є досить крута річ в ньому, це те, що можна ось так один на один на один на один. І це реально досить непогано, те, що є така можливість. Ось такий будиночок з книжок. Мені дуже сподобалась ця напольна лампа. Вона реально класно виглядає. І мені дуже сподобався ось цей килимок. Килимок прям, знаєте, <laughs> окреме кохання просто. Він виглядає, чесно, дуже класно. І текстура в нього прикольна. Це поличка. І, до речі, я вже пробував цю поличку в режимі життя, і вона не працює. Я сподівався, що ось ця невеличка поличка з книжкою, вона працює. І з нею, типу, можна брати книжки. Але ні. Ось такий постер. Постер теж крутий. Різні перефарбовочки в ньому є. Ось така лампа. І мені здається, що подібна лампа також була в якомусь із наборів. Я вже, правда, не згадаю, в якому конкретно, якщо чесно. Але факт в тому, що вже подібний об'єкт в нас є. Прям не на 100% так само він виглядає, але навіть форма більш-менш однакова. Знову ж така клітина, як і ця, але за наповненістю вона не така велика. І, до речі, в цю клітину також можна ставити предмети. Ну, це плюс. Ця штучка, в нас є подібні штуки, по-моєму, в житті у місті і ще в якомусь наборі є подібна штука. І книжні полиці. Ось до книжних полиць насправді в мене найбільша претензія. Чому? Тому що по факту нам в наборі продають однакові полиці здвоєні. Тобто, дивіться, Ось така полиця і ось така полиця. Тут вона повністю наповнена книжками, тут частково. Тут така подвійна полиця, така сама подвійна полиця, і знову ж таки одна повністю наповнена книжками, інша частково. Так само і тут. І десь, до речі, є ще подібна поличка з повною наповненістю книжками, але щось я її, якщо чесно, зараз не бачу, але мені здавалось, що вона була. Ну добре, нема то й нема. І знаєте, насправді в мене велика претензія до того, що вони могли б нам дати ось такі стоси з книжками абсолютно окремо, щоб ми ними могли наповнювати ці полиці. І це було б, на мій погляд, набагато краще, ніж те, щоб нам давати просто полиці окремо, одна від одної. Ну це капець. У вас вже є дуже крутий досвід із Dream Home Decorator, де можна ці полиці набивати усілякими дрібничками. І те саме можна було насправді зробити і з цими полицями. Але чому ви так зробили? Нам продали просто порізаний кіт насправді. І це реально викликає в мене тільки сум, тому що реально цей кіт, він просто порізаний. Кіт про гранж – це просто топ. Я б його рекомендував до покупки просто всім. Тому що він дійсно класно зроблений. В ньому дійсно круті об'єкти, яких не вистачає грі. Ось цей набір про книжки в мене викликає дуже багато питань. Я не можу сказати, що це той набір, без якого прям жити не можна і який треба обов'язково купувати. Це, на мій погляд, марна трата грошей. В ньому немає ніяких стосів з книжками для полиць, які б мали би бути в цьому наборі. Я б хотів бачити більше якоїсь варіативності в цьому плані. Але, на жаль, чомусь цієї варіативності в нас немає. Тому це величезне розчарування для мене. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також напишіть внизу в коментарях, що ви думаєте з приводу цих наборів. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. Всім гарного дня і дякую за перегляд.